Як лісові друзі допомогли плаксійці Еллі. Засніжений ліс виглядав казково. Дерева вкриті пухнастим снігом, галявини сяяли під промінням зимового сонця, а дитячий сміх лунав далеко околицями. Лісові друзі ведмежа Мишко, білочка Софійка, зайчик Петрик, вовченя Томас і їжачок Йойо зібралися на галявині, щоб погратися в сніжки та зліпити снігові фігури. Томасе, дивись, як я кинув сніжку! Радісно вигукнув Петрик, намагаючись потрапити у мішень. А я вже зліпив цілу гору сніжок, похвалився Йойо. Почекайте, зараз я покажу, як потрібно будувати снігові фортеці, весело крикнув Мишко, махаючи лапою. Раптом усі замовкли. Здалеку почувся тоненький звук, схожий на схлипування. Хтось плаче? Запитала Софійка, обережно оглядаючись довкола. Здається, це десь там, за деревами, сказав Томас, насторожено вдивляючись у гущавину. Друзі покинули свої ігри і побігли на звук. За кілька кроків за деревами вони побачили маленьку лисичку, яка сиділа на пеньочку і гірко плакала. Її руденький хвостик тремтів від холоду чи, можливо, від образи. «Привіт! Ти чому плачеш?» – запитав Томас, підходячи ближче. Але лисичка тільки схлипувала ще голосніше, навіть не підводячи голови. «Не плач, будь ласка», – промовив Петрик. «Ми тобі допоможемо, якщо щось трапилось». Лисичка продовжувала плакати. Друзі не знали, що робити, поки Софійка не витягла зі своєї сумочки льодяник. «Тримай, це тобі», – лагідно сказала білочка, простягаючи його лисичці. Маленька лисичка зупинила схлипування, подивилася на Софійку і обережно взяла льодяник. «Дякую», – прошепотіла вона. «Як тебе звати?» – лагідно запитав Мишко. «І чому ти тут сама?» Лисичка нарешті підняла голову. Її очі ще були червоними від сліз, але вона змогла відповісти. «Мене звати Еллі. Я плачу, бо в лісі немає з ким гратися». «Ти так гірко плакала, бо тобі було самотньо?» – здивувався Йойо.
Так, відповіла Еллі, все ще схлипуючи. Давай гратися з нами, запропонував Петрик, підстрибуючи від радості. Справді, ви мене приймете? Недовірливо запитала лисичка. Звісно, ми будемо раді новій подрузі, сказав Томас, обіймаючи її лапкою. Друзі повернулися на галявину і почали гратися в сніжки. Еллі спершу сміялася разом із усіма, але раптом, коли одна зі сніжок влучила їй у спину, вона знову почала гірко плакати. Що сталося? Збентежено запитав Томас, підбігаючи до лисички. Він кинув у мене сніжкою, вказала Еллі на Йойо. Але ж це гра, пояснив Мишко. Ти ж сама кидала сніжки в інших. Але я ні в кого не влучила, ображено відповіла Еллі. Ну, гаразд, давайте придумаємо іншу гру, запропонував Томас. Друзі вирішили організувати конкурс снігових фігур. Кожен мав зліпити щось своє. А я зроблю снігову корону, вигукнув Йойо, енергійно беручись до роботи. А я жолудь, весело крикнула Софійка. А я зроблю бджілку, сказав Мишко, ретельно формуючи крильця. А я морквинку, з ентузіазмом додав Петрик. А я кістку, заявив Томас, посміхаючись. Еллі теж спробувала щось зліпити, але в неї нічого не виходило. Вона спостерігала, як інші майже завершили свої фігури, і знову сіла на сніг, почавши гірко плакати. У мене нічого не виходить, голосила вона. Це нечесно. Друзі підійшли до лисички, намагаючись її заспокоїти. Еллі, не можна бути такою плаксійкою, лагідно сказала Софійка. Я не плаксійка, заперечила лисичка крізь сльози. Просто ви всі граєте нечесно. Але ж ми нічого не порушували, пояснив Мишко. Якщо в тебе щось не виходить, треба просто попросити допомоги. Справді, ви б мені допомогли? Запитала Еллі, недовірливо поглядаючи на ведмедика. Звісно, сказав Петрик, ми завжди готові допомагати. А що ти хотіла зліпити? Запитав Йойо. А я хотіла збудувати замок, тихо зізналася Еллі. Замок? Це ж чудова ідея, вигукнув Томас. Разом ми точно впораємось. Друзі взялися до роботи. Мишко котив великі кулі зі снігу для стін замку, Софійка ліпила віконечка, Петрик формував башточки, а Томас і Йойо допомагали будувати ворота.
Еллі теж старалася. Вона розглажувала стіни лапками і прикрашала замок маленькими гілочками та шишками. За деякий час замок був готовий. Він вийшов величним і красивим, із високими баштами та широкими воротами. Який чудовий замок! Захоплено сказала Софійка. Тобі личить бути королевою цього замку, додав Мишко, посміхаючись до Еллі. Лисичка сяяла від щастя. Дякую вам усім, ви справжні друзі, сказала вона. Тепер я розумію, що краще попросити допомоги, ніж плакати. Тобі набагато більше личить посмішка, ніж сльози, сказав Мишко. Еллі зашарілася і відповіла. Я обіцяю більше не плакати через дрібниці. Якщо мені буде сумно чи важко, я просто прийду до вас. І ми завжди будемо тобі раді, вигукнув Петрик. З того часу Еллі стала частиною їхньої компанії. З того часу Еллі стала частиною їхньої компанії. Вона навчилася радіти спілкуванню та не боятися просити допомоги. А її нові друзі завжди були поруч, щоб підтримати та допомогти. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!